Твою любов, Господь пошли, любов'ю всіх нас освіти, навчи любити ім'я Твоє і прославляти лиш Тебе.
Щаслива я, Господи любий, схиливши коліна в мольбі, завжди відчувать, як голублять мене ніжні руки твої. Щаслива, коли твою радість мені ти потоком даєш, коли переходжу крізь слабкість, щаслива я, Господи, теж.
Пророків і апостолів святих, що відважно руйнували зло та гріх, будуть сяяти, мов зорі, вірні правди сіячі, Бог покличе їх від праці відпочить.
My name is Janet, and I
Мене, мене звуть Жанет.
and I am from the state of Texas in America.
Я прибула до вас із штату Техас, котрий знаходиться в Сполучених Штатах.
I am very delighted to be worshiping with you this morning.
І для мене це велика радість, що я можу разом з вами покла- поклонятися Господу отут.
It is a joy for me to, to celebrate this special day with you.
А також для мене велика радість святкувати разом із вами це велике свято.
I would like to share my testimony with you this morning.
І зараз я бажаю поділитися своїм особистим свідоцтвом з вами.
I had the privilege of being raised in a home where my parents believed in Jesus Christ.
Для мене було привілеєм е, те, що я е, виховувалась в домі, де мої батьки вірили в Ісуса Христа.
Because of their belief in Jesus, they took my brother and my sister and I to church every week.
І через те, що вони вірили в Ісуса Христа, вони мене та моїх братика та сестричку брали до церкви.
Some of my very earliest memories are of being in church.
І самі мої перші такі спогади, згадки, це я можу пам'ятати себе, коли я була в церкві, з самого раннього дитинства.
So attending church has been a part of my life since I was very, very small.
Отож, я себе можу ще пам'ятати дуже маленькою, коли я відвідувала церкву.
As a result of attending church every week, I heard stories from the Bible.
І як результат того, що я відвідувала церкву щотижня, я чула там багато біблійних історій.
I heard how David killed Goliath with a slingshot and a stone.
І я пам'ятаю історію про Давида, котрий вбив оцього Голіафа просто цією пращею.
I heard how Joshua and the Israelites marched around Jericho and the walls fell down.
І я пам'ятаю також біблійну історію про те, як е, е, ізраїльський народ ходив навколо Єрихону і як оцей, це місто впало.
I and I, as a child, I really liked the story of Moses being hid in the Nile River.
Е, і я також пам'ятаю оцю історію про Мойсея, якого там заховали е, на річці Ніл.
Besides all these stories, I also heard a story about Jesus.
Крім цих історій із Старого Заповіту, я також чула е, багато чого про Ісуса Христа.
And I heard how he walked on the water,
Я пам'ятаю, як мені розказували про те, як Він ходив по воді,
how he fed five thousand people.
як Він нагодував п'ять тисяч народу,
He gave sight to the blind and he made the lame to walk.
як Він дарував зір тим, хто не бачили, і ті, хто не могли ходити, починали ходити.
But I also heard how Jesus died on a cross to forgive me of my sins.
І більше на те, я чула про те, що Христос помер за мої гріхи на хресті.
And so even as a child, I knew that I needed to believe in Jesus.
І ще будучи малою дитиною, я вже розуміла, що мені потрібно вірити в Ісуса Христа. І мені вже здавалося, що я вже достатньо хороша людина.
And if you would have asked my friends, they would have told you <laughs> that I was a good person.
І якщо б ми, ви б запитали моїх друзів, друзів те ж саме, яка я була, вони б також сказали, що вона добра.
But there was a problem.
Але була проблема все одно.
God knew my heart.
Господь знав моє серце.
He saw the things in my heart that other people didn't see.
Він бачив ті речі в моєму серці, котрі інші люди не могли помітити.
And so by the time I was in my mid-twenties,
І до часу того, коли мені вже було двадцять з лишнім років,
there was uns- there was an unsettling in my heart.
у моїм серці був такий неспокій.
I was tired of being perceived as a good person, but in my heart, there was a lot of turmoil.
А, мені, я вже набрило, мені трохи вже навіть набридло те, що мене вважали а, доброю, такою порядною е, людиною в той час, коли в моєму серці був неспокій.
The other people didn't know how many times I had lied.
А інші люди не знали, скільки разів я обманювала.
They heard sometimes my careless words.
Деколи вони чули мої такі безпідставні обіцянки.
They didn't always know the bad habits that I was involved in.
Також вони не знали і про багато інших поганих звичок, які я мала.
I wanted desperately to be pure in the eyes of God
Тим не менше, я дуже хотіла бути чистою в очах Господніх.
and not just perceived as a good person by the people around me.
І не просто бажала, щоб мене вважали гарною, доброю, порядною людиною.
This inner struggle actually drove me to a point of depression.
І оця внутрішня боротьба, вона привела мене навіть до такого стану депресії.
The struggle to be good was wearing on me constantly.
Оця боротьба, щоб бути кращою, вона вже мене наче як замучувала.
I was very aware of all the many times that I had failed to do the right thing.
А, і я знала всі ті випадки в своєму житті, коли я намагалася бути доброю, і мені це не вдавалося.
So this struggle continued for several years.
І оця боротьба продовжилася у мене кілька років.
And then one day, um, I was actually taking care of my friend's house while she was out of town.
І одного разу мої друзі попросили доглянути за їхнім домом, коли вони не були в цій місцевості, десь поїхали.
And while I was in her house, I saw a Bible on her table.
І це була, це був дім моєї подруги, і поки я доглядала за домом, я помітила Біблію на, на столі.
Out of a sense of desperation, I opened her Bible.
І я відкрила оцю Біблію.
I had no idea where to turn in God's Word.
А я не знала, де саме, яке місце відкрити у Слові Божому.
But God directed me to a chapter, Romans six.
Але Господь повів мене, щоб я відкрила е, післання до Римлян, шостий розділ.
And I read these words.
Я прочитала наступні слова.
Count yourselves dead to sin, but alive to God in Christ Jesus. Right here, count yourselves dead to sin.
А, і там були такі слова. Е, «Вважайте себе мертвими для гріха і живими для Ісуса Христа.
Therefore, do not let sin reign in your mortal body so that you obey its evil desires.
Отож, не дозволяйте, щоб гріх панував у вашому смертному тілі, а, і щоб ви слухалися його поганих бажань».
And at that moment, tears just started streaming down my face.
І я пам'ятаю, як саме в той момент е, сльози залили моє, моє обличчя.
And I fell on my knees before God,
Я впала на коліна перед Господом.
and I confessed that I had been trying to live a good life on my own.
І я визнала, що я намагалася жити добрим життям, але своїми зусиллями.
I told him that I was tired of trying to be good on my own and that I needed him to help me.
І я сказала: Господи, я втомилася сама старатися бути доброю.
I needed,
Мені потрібна Твоя допомога для цього.
I needed him to help me be who he wanted me to be.
Отож, мені потрібна була Його допомога, щоб я була саме такою, якою Він бажає бачити мене.
And so on that day, God saved me.
І я вірю, що саме того дня Господь спас мене.
Not because of any good thing I had done,
І це не через те, що я щось таке дуже добре зробила сама,
but because he is rich in mercy.
але через те, що Він є милостивий і багатий.
Since I prayed that prayer nearly ten years ago, I have found true freedom in Christ.
З того часу, як я молилася цією молитвою десять років тому назад, я знайшла справжню свободу в Ісуса Христі.
There is great freedom in not following a set of rules.
А є велика е, свобода в тому, щоб не просто слідувати правилам якимось.
And looking back on that time, I can see that I was only following a set of rules.
А зараз, коли я можу е, згадати той час до того, як я молилася цією молитвою, я помітила, що я просто намагалася виконувати якісь правила.
Out of my story, I have developed a, a personal mantra.
І із усієї, із своєї особистої історії я е, отримала певний урок.
Being a Christian is not about following a set of rules.
А урок наступний, щоб бути християнином, це не просто виконувати якісь добрі правила,
It is about living in relationship with God
а, а це жити із, у живих стосунках із Всевишнім Богом
through Jesus Christ, his Son.
через Ісуса Христа, Його Сина.
Shortly thereafter, um, I moved.
І після того, е, незадовго після того ми перебралися до іншої місцевості.
And I was living in a dormitory.
А, і я жила в той час в такому гуртожитку.
And God blessed me with a roommate from Seoul, Korea.
А, і Господь благословив мене, е, разом зі мною була подруга у цьому гуртожитку, котра була із Південної Кореї.
I don't know if you know about the faith of, um, Koreans,
Я не знаю, чи вам відомо про таку щиру віру південних корейців.
but I have heard that they are very that they are willing to get up at four o'clock in the morning and pray at their church for two hours before they go to work each day.
Але мені доводилося чути, що навіть деколи вони встають о четвертій годині ранку, ще до того, як піти на роботу о шостій, дві години моляться за свою країну.
And so God blessed me with a young lady as an example of what it looked like to live in relationship with God.
І Господь благословив мене, що я мо- м- могла мати стосунки з цією молодою дівчиною, і це був, можливо, приклад для мене, як можна жити з- е, у, у цих живих стосунках з Господом.
Every morning she would get up and open her Bible.
Щоранку вона вставала і відкривала свою Біблію.
She would mark and study God's Word.
Вона відмічала в Слові Божому, вона вивчала Слово Боже.
And then she would spend much time in prayer.
І вона багато часу проводила у молитві.
And so that was my example of what it looked like to live in relationship with God.
І для мене це був добрий приклад того, як можна жити у живих стосунках з Господом.
And so, not really knowing what to do, I began reading through the book of Psalms.
Отож, і, е, не знаючи навіть конкретно, з чого почати, я почала читати книгу Псалмів.
And that is where I truly fell in love with my Creator for the very first time.
І я м- е, хочу признатися в тому, що це перше, коли я закохалася в свого Творця, котрий створив це.
There was great freedom in not following the rules, but living in relationship.
І ще раз хочу наг- наголосити на тому, що є велика свобода в тому, щоб не просто жити по правилам, а мати живі стосунки з Господом.
I am so grateful to God for being patient with me and showing me this truth.
І я така вдячна Господі, Господу, що Він був терплячий щодо мене і що Він показав мені цю правду.
This truth that I can never be good enough on my own.
А правда ця полягає в тому, що як би я не нама- не намагалася, як би я сама не старалася, я сама не можу бути достатньо доброю, щоб Він міг мене прийняти.
Jesus Christ and his sacrifice is enough for me.
Але жертва Ісуса Христа і те, що Він зробив для мене, це є достатньо для мого спасіння.
That is my story.
Отакою є моя історія життя.
Thank you for listening so intently.
Я дякую вам за те, що ви так уважно слухали.
Спасу щоденно моя хвала, бо його ласка мене спасла. Спасу щоденно моя хвала, бо його ласка мене спасла. Спасу щоденно моя хвала, бо його ласка мене спасла.
Вітання з Добринівців. Сьогодні День П'ятдесятниці, свято. Ми знаходимося в церкві Євангельських християн-баптистів в Добринівцях. Запрошую вас на зібрання. Сьогодні тут гості із Сполучених Штатів Америки, з Техасу, з Каліфорнії. Ми раді разом із жителями села Добринівці поклонятися Господу і згадувати ті події, котрі сталися свого часу в історії. Зшестя Святого Духа на апостолів, на учнів Ісуса Христа. Радий бути в Добринівцях, пережити це і вам розказати. Слава Богу! Для вас Паша із Добринівців.